Вітаю вас! Ми розпочинаємо вивчати п'ятий урок Lesson five. Літери, які в цьому уроці, тут чотири літери. Перша K, друга L, S, V. І розглянемо слова, які надані в цьому уроці. Перше. Числівник five. Літера I після F. Склад у нас відкритий, бо в кінці у нас є літера І, тому I читається як I. Five. Друге слово a star. A і R читаються як довге R. Star, a star, зірка. A vase, ваза. Четверте слово, яке надано в цьому уроці, a kitten. Склад тут закритий. Склади розділяємо з кінця. І якщо у нас подвоєна, тут в даному випадку у нас подвоєна T, розділяємо їх навпіл. Одна йде на перший склад і друга відкриває наступний склад. Тому, виходить, у нас виходить так, що перший склад закритий, і I буде читатися як і kitten, е, кошеня. І п'яте слово a lamp. Склад також закритий, літера A буде читатися як E. Такі слова в нас вже були, як cat, bat, hat. Так само буде читатися A у закритому складі у слові lamp, a lamp, лампа. І читаємо текст п'ятого уроку. A cat and a kitten, a dog and a fox, a star and a gun, a vase and a lamp, a box and a bed, a vase and a box, a hen and a fox, a hat and a cap, a dog and a pig, a pen and a cup, one vase and two cups, one fox and five lamps. І зверніть увагу на два останні вирази. У нас написано one vase – це однина. Ми ставимо або артикль, або числівник one. Але коли у нас уже two cups, уже дві чашки, то іменник має закінчення S. Ми додаємо S, але ні артикля, ні числівника one уже немає. Тобто множина іменників має S або E S, ну, за правилами.
І так само другий вираз. One box and five lamps. Також множина. І нагадую, або ми ставимо артикль у однині a box, або one box. And five lamps. Тобто в нас може бути або a, або числівник one, одне із них. І виконуючи домашню роботу, коли ви будете складати речення за структурою I see, ви можете сказати I see a dog або I see one dog. Дякую, до побачення.